Так, McDrive в Чернівцях. Пробуємо проїхатись, заїхати на кільце, заїхати на McDrive, щось замовити і виїхати. Покажу, які там є нюанси. Сам не був, не знаю, буду пробувати вперше разом з вами. Тому дивіться, я думаю, що буде цікаво. Їду зі сторони центру, з Соборної площі до кільця біля Майдану. Тобто, гіпотетично, я вже тримаюсь правішої сторони, тому що мені, в принципі, потрібен, я навіть не знаю, як його назвати, другий з'їзд, чи він вже не з'їзд. І що там по заторам, теж цікаво, зараз подивимося. Якщо затори будуть дуже довгі, то, в принципі, напевно, туди й не заїду. Е, ага, машини вже стоять, тоді пробуємо заїхати від, від туристу. Йдемо на перший з'їзд, там тоді розвернемося і спробуємо заїхати з тієї сторони. Тому що прямо з кільця попасти, якщо є декілька автомобілів, буде нереально. Вже яка там черга довжелезна. Я не знаю, чи я буду стояти стільки так довго. Ну, попробуємо. Так. Ладно, проїдемося чуть-чуть далі. Хоча тут вже можна і розвертатися, знаків не було, десять метрів проїхали. І стаємо в чергу. Подивимося, якщо будемо стояти дуже довго, то я не бачу змісту в цьому. Але ніби черга рухається досить швидко. Не знаю, що ще замовити. В принципі, обід зараз. Я не скажу, що я сильно голодний. Може, якесь морозиво. Так, з парадоксів, що в нас є? Перше, у нас є пішохідний перехід, і нам, в принципі, заборонена зупинка на самому пішохідному переході. Тому заїжджати на пішохідний ми не будемо. І от машинка попереду нас, Volkswagen, молодець, він стоїть до пішохідного, пішохідний залишив вільний. І коли після пішохідного буде місце, там, я бачу, стоїть, стоїть якась, здається, то Тесла. Так. Е, то якраз туди можна буде під'їхати. Але пішохідний потрібно залишити вільний. От я якраз стою на рівні пішохідним, і пішоходи можуть спокійно собі переходити проїзну частину. Тут, виходить, ми в'їжджаємо в самий-самий перший з'їзд, тому вже ближче після пішохідного будемо вмикати правий показчик повороту і пробувати туди за-, О, вже за мною вже теж машинки є. Теж цікаво. Так, місце з'явилось, пішоходів немає, переїжджаємо. Вмикаємо правий показчик повороту. Так ось навіщо тут права смуга, щоб зразу заїжджати на, на Макдональдс. А, черга ще й на вулиці людей стоїть. Цікавенько. Так, пішохідний ми переїхали, все класно. Ну, чекаємо, побачимо.
Е, Логіка яка? Ви заїжджаєте в правіший заїзд, отут є вказівничок. Зараз я попробую стати так, щоб було видно, можливо. Видно. Е, В'їзд, мало би бути вже видно, видно. Е, В'їзд іде перший, а виїзд буде другий. Логіка в чому? Коли ви заїжджаєте, ви об'їжджаєте саму будівлю Макдональдсу, е, вона у вас буде з лівої сторони, для того, щоб ви могли е, через водійське вікно відкрити її і замовити, прийняти замовлення і забрати його. Тому нелогічно було робити це в іншу сторону, е, тому що в іншому випадку вам приходилось би тягнутись в сторону пасажира туди вікно, е, було би досить, напевно, некомфортно. А на цю сторону, в принципі, досить нормально, мені здається. О, черга рухається. До речі, на заїзді трошечки підйомчик. Тому раджу не, не притискатись досить близько і теж не брати дуже близько до кільця, бо там такий досить гострий бордюр на початку. Е, ну і тут вузенько, я вам скажу. Тобто тут так не, не є аж настільки широко, щоб, щоб там розігнатися кудись. І виявляється, з кільця, ну якби з кільця сюди попасти можна теж. Хоча, ну, крайня права смуга, і в принципі заїхати сюди можна буде. Виїзд так само, у нас там є в'їзд заборонено, виходить, що ми не зможемо заїхати на кільце, ми мусимо поїхати направо, тому що, ну, у нас права смуга, куди ми підемо далі. Тобто залітати в саме кільце, пропускавши всіх, не знаю, я б не рекомендував, я би повернув направо, вже би десь там заїжджав. А так, так, ти дивитися, щоб з кільця ніхто сюди не хотів махнути перший, тому що буде трошечки неприємно. Але прикольно, з іншої сторони, люди стоять на вулиці, ти сидиш в машині. Е, але теж черга. Мені цікаво, де видають замовлення. Ага, видають замовлення вже тут на поч... в кінці. Тобто проїжджаєш весь круг, забираєш замовлення, там видно в кінці вже комусь дають. Ось під'їдуть чуть-чуть ближче. От так. О. І тобі видають вже замовлення. Ну, прикольно. Ну, в принципі, McDrive, мені здається, всюди він досить таки продуманий. Хоча, єдине, що щоб зараз от бачу за мною вже, ну, вже є більше десяти автомобілів на сьогоднішній день. А і тут теж пішохідний перехід, бачите, як зроблено. І ми не можемо стояти на пішохідному, тому лише місце до попередньої машинки. До речі, бордюрів не видно, треба їхати так на... інтуїтивно. І бути уважними з пішоходами, тому що їх тут досить багато. Угу. А тут людей запускають з черги. Прикольно. Так. От машинка проїхала, люди переходять. Встигну, встигну. Будемо пробувати. Так, от ми заїхали.
І вже чекаємо ось тут. Це вже шість хвилин. Тільки в черзі стоїмо, ще не доїхали. Ну, це другий день. Вчора тільки від... Ні, не вчора, позавчора відкрились. Вчора була неділя, сьогодні понеділок. Багато хто просив, тому, в принципі, якось так, так і заїжджаю. Всім було цікаво, як же ж тут заїхати, що тут складного. Складного, в принципі, нема нічого поки що. Там ще другий поверх є. Я ще всередині не був, скажу чесно. Це перший раз сюди заїжджаю. Хоча людей досить багато. Всі, всі щось, щось замовляють, чекають. А, ще є номерки. Ти можеш взяти номерок, тобі принесуть. Хтось теж знімає. Ну, сьогодні цих декілька, я думаю, два-три тижні на Макдональдсі буде тут аншлаг на цьому кільці. О, автомобілі вже стоять від заправки ВОГ, бачу, вже для того, щоб заїхати сюди. Багато, багато. На вулиці тридцять п'ять градусів, у мене показує зараз градусник, це просто жесть. Єдине, що мені трошки не подобається, те, що коли ти виходить, сидиш на вулиці, тут купа машин, всіх, ну, в основному всіх працюють двигуни. І оце все, перше, гуде, по-друге, ну, вихлопні гази, як не як вони йдуть, а хочеться посидіти на свіжому повітрі, а не на якомусь там вже підуставшому, скажімо так. Ой. Так. Ну, машин, машин багато. А ще один тут пішохідний є, тому так досить цікаво. Ну, от знак наверху видно, пішохідний перехід. Тому от якраз тут стають в чергу. Можна запаркуватися собі спокійно на, на парковці, тут біля заправки. До речі, досить непогана парковка зроблена, ще теж на ній не був. Біля самого туриста. Ну, поки, поки що нормально. Дивимося. О, бачите, є люди, і от трошки Volkswagen перед нами, ну, не, не критично, але заїхав все ж таки на пішохідний перехід, хоча він такий досить вузенький, але місця достатньо. Я під'їду ближче. О, нормально. Так. Там ще є другий поверх. Цікаво, чи на третьому там на, на, на даху можна, можна сидіти. І цікаво, де в них ознайомитись з меню, що можна. Напишіть в коментарях, що ви, в принципі, чи вам подобається, чи не подобається Макдональдс, і яка страва у вас для вас найсмачніша, чи, може, це у вас якийсь ритуал.
Поїхати сюди або взяти якоїсь кави. Цікава ваша думка теж, тому що я поки що не фанат Макдональдсу, у нас його, в принципі, не було дотепер. Але десь в якихось містах, якщо бували, то ми могли і заїхати колись там, особливо коли ти приїжджаєш там в Київ чи колись там в шостій ранку і там все закрито, і такий, о, Макдональдс. Пішов, поснідав і вже день, день розпочався, ти вже принаймні не голодний. Так. А, тут є дві смуги. Цікаво. Це вже цікавіше. Тобто тут можна заїхати лівіше, можна заїхати правіше. І, напевно, прийдеться під'їхати ще досить близенько і щось накляцати на, на екранчику. Не знаю, не знаю, не знаю, побачимо. Ну, бачу, що є вже дві смуги, хтось став правіше, хтось став лівіше. Ну, черга рухається досить швидко. Оце вже десять хвилин і, ну, там, мені здається, що більшу частину всього шляху я вже, в принципі, пройшов. Тут ще залишився поворот назад і, і, і на виїзд. Тому не є воно аж настільки довго, наскільки би, може, і здавалося. Але жарко. Сьогодні тридцять п'ять показує в мене в машині, що на вулиці жара. Може, щось холодне, якесь морозиво. Чи каву. Не знаю, чи нагетси взяти. Я, до речі, люблю нагетси і фрі. Може, так і візьму по дорозі поїм. Побачу. Ще не знаю, ще не оприділився зараз. По меню скажу. Бо вже, в принципі, обід, перша година, хочеться щось поїсти таке. Я думав, заїду просто на каву, а вже відстояти таку чергу і не поїсти було б, напевно, шкода. Втратити таку можливість, а потім знов думати, де би піти поїсти. Так. Якась така парасолька. Цікаво, цікаво. <laughs> Так, що в нас ще тут? Стоять машини. Ну, на кільці бачу, що затор вже досить великий. Реально автомобілів стало більше. Мені ще досить пощастило, я під'їхав майже до самого кільця і одразу заїхав. І добре, що затор стоїть, ну, машини не стоять по кільцю, машини стоять якби від е- кільця проспекту, скажімо так, від заправочки ВОК. І звідти вибудовується в одну лінію. В принципі, кільце не, не паралізується. Це, це дуже добре, тому що якби транспорт ставав зразу на кільці і там зупинявся, ставав в чергу, то в нас би кільце було просто паралізоване і півміста було б паралізоване. Тому це радує, що транспорт, ну, люди стають не з кільця, виїжджають, а виїжджають на вулицю, я не знаю, це, напевно, кусочок проспекту Незалежності, туди в сторону Т Ц проспекту. Там розвертаються і вже стають в чергу з, звідти. То це набагато краще, ніж було би в іншому випадку. О, цей переїхав. Подивимося, що ми зробимо.
Хтось там замовляє дуже довго. Ладно, що я буду? Куди він хоче назад? Попробуємо теж замовити. Ага, тут можна подивитися, що є. Освіжаючий напій, мак-меню. Треба ще знати, що у них є по замовленню. Я знаю, що я люблю нагетси. Люблю фрі. А, я думаю, що тут треба тикати, а тут треба говорити. Відкриємо віконце. Ще тут досить жарко і так. Угу. А так хтось нормально замовляє. Так. Ага, оплата, напевно, там в кінці. Зараз будемо чути. Доб... Доб... Добрий день. Давайте Chicken McNuggets, е, дев'ять штучок. Е, картопля фрі. Е, і, напевно, давайте ice latte. Давайте. Давайте. Угу. Соус один, е, кисло-солодкий. М, так. Дякую. Замовили. Так. Хтось ще замовляє. Тобто по дві машини замовляють одночасно. Е, Замовив, виявляється, меню. Я не знав, що це таке. Тобто є зразу комбо. Нагетси, фрі і ice latte. Прикольно. А, тут можна зразу заплатити, а потім вже забрати. Добре, що в мене другий телефон, можна проплатити. Добрий день. Картою. Дякую. Зручно, прикольно. Так. Тепер будемо забирати. А як знати, де у нас забирати один чи два? Зараз побачимо. А можливо, вони по номерам машини дивляться. До речі, це, напевно, я не подумав, думаю, як знати, що- яка сума в мене. Тобто, напевно, вони фіксують номер транспортного засобу. Зараз побачимо, куди це таке ще поставити тут. Добре. Це ice latte, так?
Айслати вже є. Угу. Дякую. Все, забрав. Дивіться уважно, щоб вас ніхто не обганяв. Так, по дорозі їсти не будемо. Так. І виїжджаємо. Рух. Ага, бачите, на виїзді, я не знаю, чи вам видно. На виїзді в нас є наказовий знак рух по колу. Ні, наказовий направо, кінець одностороннього і дати дорогу. Тому будемо повертати тільки праворуч. Тобто з цієї смуги ми можемо тільки виїхати. Пропускає мене хтось. Тому, в принципі, це все працює. Пішло в мене на все шістнадцять хвилин. Від моменту, як я навіть не в'їхав, п'ятнадцять хвилин, ще хвилинку поки доїжджав, поки розвертався. Е, виходить тільки те, що коли виїжджаєш з цього кільця, ти мусиш поїхати сюди направо і далі вже шукати інший варіант проїзду або розворот десь робити. А розворот, в принципі, найшвидше це або біля Спортлайфу, там досить широко, або біля... Е, Боже, колишня Гайдара, тепер вже називається Пилипа Орлика. На перехресті з Пилипа Орлика. Тому буду зараз займати крайню ліву смугу. І, напевно, на Спортлайфі розвернуся. Я думаю, що я там тепер буду не один, і нас там буде вже багато тих, хто розвертається з, після от Макдональдсу. Або виїзд, до речі, через Майдан, можна виїхати прямо на проспект Незалежності. Тоже, до речі, варіант. Ну, попробуємо, я можу і тут розвернутися. Тут місця достатньо багато і зразу на кільце попасти. От, автобус далеко, і я встигаю перед ним. Єдиний нюанс, треба подивитися, виїхав. Все. Так що, друзі, користуйтесь, заїжджайте. Вам теж смачного. Всім гарного дня. Буду радий за... Буду вдячний підписці.